Майдан – серце України. Про торішнє жорстоке протистояння між прихильниками європейського вибору і владним режимом тут, на Майдані, нагадує зруйнований будинок профспілок і фотографії загиблих героїв Небесної Сотні. Лютий 2014-го став переламним у цій боротьбі. І європейські народи підтримували українців. Однією з перших протягла руку допомоги братня Литва. Її політики були на Майдані. Країна надавала різнобічну допомогу і приймала поранених майданівців. А зараз лікує воїнів АТО.
То, что сегодня происходит, что вчера происходило на Украине, это ранит не только вас, но ранит и наше сердце, потому что мы сами испытывали такое, конечно, в меньшем масштабе, но мы прекрасно знаем, что это значит.
Литовський режисер Ерікас Друскінас – автор акції «Прапори проти танків». Вона символізує єднання європейських народів у боротьбі за демократичний вибір шляху розвитку, мир і суверенітет.
Ця акція саме те, що нужно в наш час, тому що мирне небо над головою – це найважливіше зараз.
200-метрові національні прапори вже розгортали на вулицях Вільнюса, Одеси, Тбілісі. Посольство Литви в Україні разом з громадською організацією «Серце до серця» організувало таку масштабну ходу в Києві.
Долучилося багато учнівської, студентської молоді, громадські організації. І сьогодні два прапори, величезні прапори, об'єднаються в єдине серце і на Європейській площі на знак нашої дружби, солідарності, миру і сподівання, що війна нарешті закінчиться в Україні.
И мы поддержали и поддержим Украину, вашу борьбу за независимость, за лучшую жизнь. Конечно, мы видим сейчас через год, что очень много изменилось и что хорошего изменилось. И начинаются реформы, меняется отношение к людям. И мы надеемся, что вы как сохраните свою территориальную целостность.
Спільне європейське серце столиці добре видно з неба. Сьогодні тут, на Європейській площі, поєдналися думки і молитви тисяч людей про мирне життя в європейському домі. Наступного разу серця з прапорів розкриються в Брюсселі, столиці Євросоюзу. А ще є мрія – провести такі акції на сході України, звільненому від зброї та окупантів.